Інструкція, як вивести з Fansee Wallet наші кошти. Натискаємо Withdrawal. У мене є 38 доларів. Вибираємо мережу TRC20. Такою я користуюсь. Вводимо суму ось тут, яку ми хочемо вивести. Нагадаю, від 10 доларів можна виводити. Натискаємо, вставляємо наш гаманець TRC20, натискаємо Confirm. Ось бачите, тут невеличку комісію бере сама платформа. Натискаємо Confirm. Так, і чекаємо. Я вивожу особисто і користуюсь на постійній основі Trustee Plus гаманцем, яким я і розраховуюсь криптою в будь-якому магазині. І можна розраховуватися в будь-якій країні. Дуже зручно, і посилання на даний гаманець я також залишу нижче в описі під цим відео. Окей, чекаємо. Зверніть увагу на час очікування. В лівому куточку ви бачите, коли я поставив на вивід і коли він зараз прийде. Бачите, буквально 2 хвилинки, друзі, і мої 37,62, да, долари вже в мене на гаманці. Скажу чесно, вперше бачу такий швидкий вивід.